Сьогодні, друзі, знов 14, але вже друга гра. Жуксторе із Героєм слава, із командою Вовчков зустрічається на чемпіонаті Переяславщини 8 на 8. Так що будемо дивитися. Добре составив Вовчков. Бомбезно. Переяслав є. Так що будемо дивитися, друзі. Удачі обом командам. Хороша. Ляха полетів, полетів по краю. Зближається. Оп! Федоренко. Оп! Чергове початок гри. І вже 1-0 Вовчков Антарес виграє Жуксторе. Дивимося далі, друзі. Чергова атака Вовчкова. Навісик легенький. Грають в пас. Сковзається легенько. Чудово. Разовичок. Що то він у защиту сьогодні оттягнувся у защиту. А це вже Переяслав. Бажання. Якося. Паша. Ух, високо, Паша високо. Знову Вовчков. Спроба. Ні-ні, ні-ні. Пливуть. Паша заплів. Разовичок. Саня. Саня з Березані. Опа! О! Чуть-чуть не наказали. Юра вийшов трошки з воріт. І перекид був би б чудовий. Столяренко виконував. Спроба Вовчкова. Вкотре. Там був свисточок порушення. Федоренко переставить щас м'ячик. О, по свисточку будуть пробивати. А ну подивимося. Що там? Що там? Федоренко на ударі. А.
Ух, не получився удар. Але не дали, не дали. Хо-хо-хо, нагнув і кінокамеру. Жуксторе. Лисенко. А! А! Знов, знов. Юра тяне. 1-1. 1-1. Вовчков. Переяслав Жуксторе. Чудова інтрига є. Друзі, є. Будемо дивитись далі. Борються хорошо. Переяслав. Андрій Лисенко. Хороша разочок. Разочок з Костею бореться. А тут уже встречка пошла. По кругу. Ні, без удару. Вовчко. Не дать. Не дать. І не дали прицільно Федоренку добавить рахунок. Не дали. 1-1. Рахунок іде ще перший тайм. Половинка зіграна першого тайму. Так що командам ще є час добавлять голів. Ай. О, Столяренко. О, знову. Трошки помиляються обидві команди при передачах. А тут Льоха. А там нема поки нічого. Дать, грать, дать. Кричать ручечки. Але може ні. Що там? Снігу накидало. Все чудово. Льоха подає угловий. Подає угловий. Подачка. А тут. Ух! Простріл. Простріл. Жук. Жуки хотіли дьорнути трошки. Ой! О! О, потужно. Потужно. 2-1. Вовчко виграє. І знову Вовчко в атаці. 3-1. 3-1. Не дали охолонуть м'ячу. Не дали. Прогріли знов. Прогріли.
Паша. Да. Скорость хороша. Скорость не захолоне. Не кров. Нічого. Движуха іспарення йде. Розовичок. Ей, Юра. Юра, хорошо. Через воротника грають. Знов Юра, Розовичок. І пошли вже, рушили. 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 Що там? А там? А там плотненько. Розіграли угловий. Вовчков. І Дімка. Оно і ручечками. І ручечками хорошо вміють. Усі команди вміють. Костя. Соляренко. Проти Розовичка. Юра. Аут. Лисенко. Андрій. Ух! Паша не точно. О! Пробив хорошо. Але трошки мимо. Трохи мимо. Там уже Дімка. Вовчков. Ні, помилка. Паша Лисенко. Паша проти Паші. Сфолили. Розіграють зразу. Андрій Лисенко. Костя. Столяр. Паша. Не дійшло. Тільки черки, тільки черки минають. Лисенко, Андрюха. Костя. Лисенко. Не дадуть, не дадуть приблизитися до воріт. Не дають. Не дають. Костя Столяренко, Розовичок проти його. Буксують. Чудово. Ух. Перехват. Ні. Щось там нашкодили. Нашкодили. <laughs> Ілляха розігрує. Вовчков. А удар ні. Ой, сам чуть не забив і сам чуть не виніс. От тобі Ілляха. Да. Ішло в ворота. Але пробіжка помішала йому. Костя. Вводять через воротника. То там. То там. Оно. Ні, ні, ні. Можливість Дімка взяти ворота. Не взяв, не дали. Не дав воротничок, буде угловий. Подачка. Буде. Розіграли. Розіграли. А що ж тут, Дімка? Ні. Ні. Знов буде подача. Углового. А ну. А ну. Розіграли і удар вище. Столяренко. Прострільчик Паша. І Юра. Ха! І знов Юра. І знов Юра пропустив трошки. От Паші. Мов би. 3-2. 3-2. Вовчков виграє. У Жуксторе. Вовчков. Вовчков приблизився до воріт. Що там? Ні. Да ще да. А ми ні, ні. Ні. Дімка вводить аут. Не дають Переяслав. Вовчку хазяйнувати. Лисенко, Столяренко, Розовик, але й тата. Ривочок ручечками стримує натиск. Натиск. Стримують задержкою. Ай, моститься. Оп! Хороший. Хороший. Столяренко. Розовик. Боротьба біля воріт Вовчкова і вже контратака. Але переход хода бистрий. Бистрий. Костя. Чудово. Чудово.
Майк, не можна обігрувати! Чуєш чи ні?
Костя. Столяренко.
Паша. Костя. Пробив мимо. Костя пробив мимо. Вовчков. Ох. Шторманули. Штрафний. Розіграли, але не там, де треба, де показує суддя. От там. Ілля показав. А тут удар. Потужний. І в ручечки. Прямо в ручечки. Вовчков. Ох. О! 4-2. Вовчков 4-2 веде. Жуксторе тримається. Жуксторе пробиває штрафний. О, Юра. У ручечки взяв. М'якенько. Іде другий тайм. Розпочався. 4-2. Вовчков. Розовичок виграє. Федоренко. Пас, пас широченько. Розтягують. Гріються. Гріються й самі, і напарників прогрівають біготньою, щоб не похололи. А тут що там? Що там? Ні, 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 ні. Ай! Ай, Розовичок. Ух, єсть. 5. 5-2. Розовичок 5-2 зробив. А там. А там уже і лежа хотіли впхнуть Юрі, але не змогли. Угловий. Жуксторе виконує. Угловий. О! Легенько Юра водить м'яч в ігру. І тут уже штурм. Штурм Федоренко. Штурм. Не могли, не змогли. А тут Вовчков. Ні. Ні, можливість хороша, але трошки не вийшло. Жуксторе. Ні. Там Юра. Бистро переход хода від одного воротаря до другого. Гріються, гріються. І атака Вовчкова. Вовчков. 5-2. Другий тайм. Виграє. Жуксторе. О! О! Ні, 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 ні. Льоха витанцьовував. Ну він ще справиться.
Угловий. Розіграли Вовчков. Що там? Удар. Заблокували. Паша, заблокували. Переяслав. Ой, спроби. Спроби є, але точності не вистачає. Ай, крики, що то там? Що то там? Порушення. Розігрують Вовчков. Розігрують. А на дворі мінусова температура, так не дуже комфортно. Енергосистема кінокамери захолоняла. Так що може закінчиться енергозабезпечення трансляції. Ай! Перехватили. Ні, не дохватили воротник. Чудово. Вовчков організує атаку. О! Оп! Ех, мимо! Просив Федоренко. І хтось пробив мимо. Мов би він. Будемо дивитися, що там на пленці зафіксувало. А тут Юра був готовий прийняти цей м'ячик. Лисенко Андрюха прожурив. Да, температура комфортна. Тільки у залі, а тут нема кому добити. Чудово. Спроба контратаки. І мимо. Ех! Да що це таке виносять? Два рази виносять. А третій, якби, можливо б, не винесли б. А це вже летить Льоха з Лисенком Андрюхою. Оп! Оп! І Дімка опнув. Був на вістрії. 6-2. Переяслав Жуксторе. Програє Вовчкову Антаресу.
Да. З хлопчиків парує. А із глядачів інієм. Інієм побралися. Покрутили їх підик. <laughs> Позгорблювались. Але дивляться. Дивляться. Бо це наші хлопці. Наша гра. О! Ні. Подача углового. Оп! Шльоп! Оп! Тільки чирки, тільки чирки і контратака. А там Юра на перехваті. Замість защитника, ну. Грає чуть не до центра. Чуть не до центра. До ті ворота. Напнув. <laughs> Чимсь напнув і оставив. Ух! Ух. Да. Морозець бере, друзі. Бере, пробирає. Але футболу не страшно. Штрафний Столяренко. Дивимося. Що там? Що там вони? Ану. Що воно покаже? Гаси. Ганяють. Ганяють уже. І небокрай. І небокрай синій. А вони грають. Молодці. Спорт не шкодує погода. Ех, мимо хороший. Не шкодують. О, заплуталися Вовчков. А така була б можливість атаки. 6-2 рахунок. Вовчков виграє. У Жуксторе. Виграє. Спроба атаки. Дімка. А, поплів. І там пливуть. Але м'яч в ігрі. А вони хай плавають. Хай плавають. Ай, ні. Вовчков. Навісик. О! Заблокували Дімку. Хороше. Хороше. Ні. Не дали. Не дали Жуксторе провести контратаку і довести її до завершення. А тут уже Вовчков. Розовичок. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Ляшка. А там.
А там перевод. А де ж? Зближення до воріт. Ось воно. Ось воно назріває. Ой, не дали. Перехватив Лисенко. Чергова контратачка. У Вовчкова. Ой. Дімка. Не дійшло до Дімки. Не дійшло. Угловий. Ой, хорошо. А тут може бути. Може щось, а може і ні. Дімка. Удар. І є. Дімка, удар і є сьомий. Сьомий. Вовчков Антарес забив сьомий. Дімка. У Жукстора. Два тільки. 7-2.